У Луцькому міськрайонному суді продовжують розгляд справи колаборантки з Сватового. Як зазначається, Елла Вовк, жителька Сватівського району Луганської області, з приходом окупаційної влади перейшла на бік ворога. Що ж постановив суд, дізнавалися наші журналісти.
15 років за ґратами або навіть довічне ув'язнення. У залі суду продовжують розглядати справу Елли Вовк, яка перейшла на бік ворога. Як зазначається у справі, раніше жінка працювала директором відділу соцзахисту населення на Луганщині. З приходом окупаційної влади перейшла на аналогічну посаду та активно співпрацює і надалі. Доказом цього є публікації в соцмережах, де підсудна присутня на різних офіційних заходах. На одному з опублікованих фото жінка, щиро посміхаючись, приймає благодарність від окупантів.
Ну ось Вовк Алла Петрівна в перших рядах. Видно там мушку, так я показую.
На жодне засідання суду обвинувачена не з'явилася і на зв'язок з правоохоронними органами не вийшла. Прокурор запевняє, жінка була проінформована про обвинувачення та про вимогу з'явитися до суду.
На сьогоднішній день здійснюється судовий розгляд стосовно Вовка Алли Петрівни за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, саме вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Їй інкримінуються дії про перехід на бік ворога, а саме заняття посади в управлінні труда та соціального захисту населення адміністрації Сватівського району ЛНР. На сьогоднішній день досліджені письмові докази, частково відео та фотоматеріали, які підтверджують вказану діяльність громадянки. Їй світить покарання у вигляді 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Розглянувши усі докази, судді постановили відкласти судове засідання та залучити свідків. Тож поки доля з так званої колаборантки залишається невідомою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Продовжують розглядати справу лучанина, який постав перед судом за неодноразові шахрайські дії. Чоловік нібито продавав військову амуніцію, а насправді просто дурив людей. Серед потерпілих як військові, так і їх родини, котрі довірились псевдопродавцю. Яке рішення виніс суд, дізнавались наші журналісти.
Хотілось легких грошей, а вийшов кримінал. На лаві підсудних 21-річний лучанин, який організував собі цікавий бізнес. Мовляв, продавав військову амуніцію. Ніби нічого кримінального. Та от одне але. Гроші за товар отримував, а самого товару так і не було. Як тільки люди скидали повну суму за товар, продавець просто переставав виходити на зв'язок. Обурені клієнти такого терпіти не стали та пішли до поліції.
Слідство встановило, що молодик, розміщуючи у мережі Facebook повідомлення про продаж ним товарів, у тому числі військової амуніції, отримував від бажаючих це купити гроші і Звісно, не поставляв цього товару, тому що у нього його і не було, як і наміру його поставити.
Та й на цьому горе-бізнесмен не зупинився. Навіть після оголошення першого обвинувального акту обвинувачений надалі продовжував свою справу. Загальна сума збитків чималенька, та підсудний обіцяє усе відшкодувати. От коли – це вже питання часу. Окрім шахрайства, чоловіка судять ще й за порушення недоторканості приватного життя. Зі слів одного з потерпілих, обвинувачений без згоди використав їх персональні дані, за що і був притягнутий до відповідальності також.
Окрім вчинення 18 епізодів шахрайств у цьому провадженні, молодик також взяв 11 кредитів на іншу особу, скориставшись доступом до необхідних для цього документів. Зараз прокурори роблять все, аби його усі ці діяння отримали справедливу оцінку суду.
На даний момент суд обрав обвинуваченому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час доби. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.